Всім привіт! Ви на каналі Smachno в кадрі. Сьогодні готуємо дуже ніжний, яскравий та смачний сирний рулет з крабовою начинкою. Тож починаємо готувати. До яєць додаємо дрібку солі і легенько перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі додаємо 3 ложки сметани і добре перемішуємо. Далі до яєчної маси ми натираємо твердий сир, додаємо натерту моркву, акуратно все перемішуємо, і наша сирна маса готова. Далі на деко, застелене пергаментом і злегка змащеною олією, рівномірно викладаємо нашу сирну масу, розподіляємо її по всьому листу і вже тоді відправляємо в розігріту духовку випікатись при 180 градусах на 15 хвилин. Поки наша основа випікається, приготуємо начинку. На крупну терку натираю плавлені сирки, потім крабові палочки, додаємо подріблений часник для пікантності, зелень за смаком, ложку сметани і ложку вершкового сиру. Добре все перемішуємо, і наша начинка готова. Наша сирна основа вже готова. Така ніжна всередині і з яскравою золотавою скоринкою зверху. Акуратно перевертаємо корж, викладаємо начинку і розрівнюємо. Тепер акуратно скручуємо в рулет і ставимо в холодильник для стабілізації мінімум на 2 години, а можна і на ніч.
Ви тільки подивіться, який гарний сирний рулет в розрізі. Яскравий, ніжний і дуже апетитний. Такий рулет чудово підійде і для святкового столу, і для звичайного дня. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк, підпишіться на мій канал і готуйте разом зі мною.